Вітаю всіх гостей мого YouTube каналу. В цьому відео про кораблі. В зв'язку з атакою українських збройних сил 4 листопада на захоплений суднобудівельний завод «Залів» в окупованій Керчі і враженням, чи пошкодженням, чи враженням, це ми про це дізнаємось через деякий час, ракетного корабля «Аскольд» типу «КАРАКУРТ». От в зв'язку з цим я вважаю, що можна розказати про те, що то за оті каракурти. Вони поки що не світились ніде. Ну так, ну, в плані чи атака на них, чи вони там щось. Вони нещодавно лише з'явились в Чорному морі. В серпні цього 23-го року прийшов перший отакий каракурт на Чорне море. Він називався «Циклон», називається. Ну і от він в складі Чорноморської флотилії. Що воно за ці каракурти? Це офіційно малі ракетні кораблі. Саме кораблі, не катери, а малі ракетні кораблі. Багатофункціональні, ближньої морської зони дії. Це приблизно, це таке, це не заміна, як дехто пише, десь мені попадалось, що це заміна буянам. Ні, це не заміна буянам, це доповнення до буянів. Буяни то буяни М, то кораблі класу річка море, а оці каракурти це суто морські, морської зони, вони більш мореходні. Ну, і на Заході, і, в принципі, вже і самі росіянці називають їх малими корветами. В принципі, що буяни малі корвети, що ці каракурти малі корвети. Звідки воно появилося, ці кораблі, і чому і звідки? Після окупації Криму і розпочатої війни на Донбасі ще в 2014 році проти фашистської Росії були введені санкції. Україна перестала дещо поставляти. Це дещо, це газові турбіни миколаївського підприємства «Заря-Машпроект». І у рашистів з'явились проблеми з будівництвом великих, ну відносно великих кораблів, фрегатів.
Типу, ну, я буду називати типу адмірал Макаров, це той, який призначений флагманом цієї Чорноморської флотилії. У них там тип інший, але ми не знаємо тих адміралів, вони нам і не потрібні. Ми знаємо як тип адмірал Макаров. Оце три одиниці такі в Чорному морі. І от плани були дуже грандіозні, там ледь не півтора десятка таких фрегатів хотіли збудувати, але пішло все не так. І змусило росіянців перекроїти свої плани і створити якісь інші кораблі, менші, ну, але все одно ракетні. Ну, треба визнати, що це їм вдалося, бо на початку вони ще давно будували, я вже не пам'ятаю, в якому році був такий корабель «Скорпіон», він так і не добудований десь в Рибінську чи в Виборгу, в Рибінську, мені здається, його почали будувати, там він так на суднобудівельному заводі і стоїть, може вже порізали. От. І на базі оцього «Скорпіона» створили ці каракурти. Цей корабель вдвічі коротший за оці фрегати типу адмірал Макаров, а за водотонажністю вони приблизно в 4 рази менші, але вони і ті фрегати, і оці корвети каракурти, вони несуть по 8 калібрів. Ну, вони здатні, можна їх завантажити або протикорабельні ракети «Онікси», або калібри. Ну, стріляють по Україні, по наземних цілях в Україні, стріляють як калібрами, так і «Оніксами». У «Онікса» менша дальність, але ця ракета надзвукова, і вона проти неї нема такого реального протистояння, і по Одесі, по Одеській області стріляють цими «Оніксами». Стріляють по «Оніксами» не з кораблів, але просто я зараз про цю ракету. Ну і от створили оці каракурти. Їх створювали в тому числі для того, щоб їх можна було переміщувати з флота на флот, з моря на море, з Балтики на Чорне, Азовське море, на Каспійське. От. Осадка у цих каракуртів до 4 метрів, це більше, ніж у буянів, але Коли вони порожні, без палива і без озброєння, вони, в принципі, осадка менша, там трошки більше 3 метрів, і вони з цією осадкою можуть проходити внутрішніми водними шляхами. Я ж повторююсь, вони для цього, так вони і планувались, проектувались. В планах було будівництво 18 отаких каракуртів. Потім згодом в процесі будівництва два відмінили. Планували будувати на Далекому Сході у Владивостоку верфь Восточна. І от там мали б збудувати два отаких каракурта. Відмінили, анулювали замовлення. Тепер 16 в планах. І тепер будують 5 суднобудівельних заводів. Серед них, серед цих п'яти, два захоплені в окупованому Криму. Це Феодосійський завод «Море». Там теж ведеться будівництво одного з таких каракуртів. І в Керчі саме отой «Аскольд» на суднобудівельному заводі «Залів». Ну, а решта будується теж в Зеленодольську в Татарстані, там, де і оці буяни. Ну і не буде перераховувати всі 5 заводів. Це не дуже суттєво. На сьогоднішній день збудовано вже діючі 4 корабля, 3 з них на Балтиці і один на Чорному морі, про який я вже казав, то «Циклон» отой. До речі, в планах Руського рейха до кінця цього року плани були 3 кораблі отаких каракурти поставити на Чорне море. Ну, а тепер мінус отой «Аскольд», але все одно, якщо у них там нічого не поміняється, то Україна отримає ще проблему в вигляді, ну, загрозу, не ну, і проблему, і загрозу у вигляді двох додаткових кораблів, носіїв калібрів. 2 на 8, 16 додаткових можливих пусків калібрів. Це так небезпечно і суттєво. Значить, 4 діючих, повторююсь, 3 будуються в доках, 7 добудовуються вже на плаву. Два було два в стадії випробувань, тепер вже один з них отой «Аскольд», який Україна вразила. Ну, така картина по оцих каракуртах.
Ну, пару слів про них, що вони там з себе уявляють в плані розмірів. Водотонажність 870 тонн, трошки менше, ніж у буянів. У буянів 950. Буяни під водою, вони більш такі пузаті, скажімо так. А цей більш такий, він морський, то він більш швидкісний і він тому меншого водозаміщення. 67 метрів довжина, на 5 метрів коротше, ніж буяни. Осадка 4 метри, трохи більше, ніж у буяна. Двигуни в цих каракуртах свої, рашистські, виробництва заводу «Звізда» в Путінбурзі. Екіпаж 39 осіб, автономність 12 діб може знаходитись в морі, швидкість 30 узлів, швидкісний, це майже 56 км на годину. Ще він є носієм безпілотника «Орлан-10». Я вже не буду перераховувати, які там у нього гармати, кулемети, то головна його зброя все ж таки то оці калібри або онікси. У нього немає озброєння проти човнового, немає як такого проти, от маленьку одну ще деталь можна сказати, проти повітряних цілей у нього є там комплекси ПЗРК «Ігла», забув ще один якийсь, але замість нього тепер, починаючи з третьої одиниці, вони туди ставлять просто, тупо ставлять і прикріплюють на канати їхні оці ППОшні цілі панцирі. Вилетіло з голови. Оті панцирі. З одного боку, сучасні кораблі, ракетні, з ракетами великої дальності, і така кустарщина, скажімо так, з установками оцих панцирів на палубі корабля. Так вони роблять на патрульних кораблях типу «Василій Биков». Ну і тепер отак роблять, вже навряд чи перероблять, бо вони ж вже всі добудовуються. Тобто ті, що будуть закладатись і нові будуть, там вже нічого не переробиш, їх вже не буде. Так що з панцирями на палубах, на палубі, на кормі. Ну, така інформація про оцю серію каракуртів. Було про буянів, було про Василія Бикова, а тепер є і про каракуртів. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Слава Україні і до побачення!